Гей, блогери, віддавай мені мою роботу.
Ну що, тепер час розповісти, як робити не треба, як зробили ми, бо ми рік тому, от десь в таку погоду, в лютому місяці вирішили поміняти вікна, бо дешевше зробити ці вікна, дешевше можна встановити, бо не сезон, всі діла. І стало так тепло, десь плюс вісім, плюс десять, і ми вирішили поміняти вікна. Але що ми не зробили після цього? Не поставили відливи і не зробили відкоси. Понятно. Ну так і що? І потім настала весна, а весною що в першу чергу ми приїхали на дачу, що ми робили? Оце подвір'я, тут огородик, там всі діла, і до відкосів і відливів так руки і не дійшли. Аж поки не сталася халепа.
Після дощиків, пам'ятаєте цю нашу пристроєчку? Рушиться, завалиться. Ще будемо щось мостирить. Ну і ще тут у нас є біда, але про це трошки згодом.
Чого сталася така халепа? Бо пішли дуже сильні дощі з поривчастим вітром, з грозами, всі діла. Там лило декілька днів, якраз це був, що там, ну не знаю, коротше, початок літа. І у нас вилетіла, відвалилася від будинку пристроєчка наша, і у нас посипалася штукатурка. Получається, водичка заливалась між будинком і штукатуркою, яку ми оголили, і вітром, і цією водичкою, бачите, що з верхнього вікна, що з середнього вікна, це все відвалилось. Ну, але ми не засмутилися і взяли ноги в руки і вирішили цю біду, хоч пізно, але виправляти.
А що там сталося?
От іди і спитай мастера. Та нічого там не сталося, все нормально.
Ломастера?
Просто відпадає. Все вже, бач. Ні, ну Аня дуже просить розказати, що ж тут сталося. Катастрофа! Відпало оцей, як він називається? Сливна трубка оця випала звідси. Чого? Бо те саме вітри оці всі і старість. І ми її прикрутили. І все буде добре. Тепер водичка з будинку буде стікати не от сюди нам на підлогу, не буде нам не буде розвалювати нам, да, оцей фундамент, а буде стікати сюди, і ми звідси можемо її брати і поливати квіти. Ось так все відбувається на дачі. А що ти думала? Так що, все, дивіться.
Не мала баба клопоту, купила порося, кажуть у нас на околиці. Отак от і ми якось жили собі спокійно в місті, поки якось не надумали придбати собі дачу, поки якось не надумали поміняти на дачі старі вікна на нові пластикові, щоб потім якось подумати і замінити на дачі ще й штукатурку. Ще у нас кажуть, від дурної голови рукам покою немає. Отак от і ми тепер беремо ноги в руки і починаємо прибирати свої недоліки. Точніше, не свої недоліки, а недоліки нашого будинку. Звичайно ж, спочатку ми зробили відкоси всередині будинку, ну а потім готуємо плацдарм для відливу ззовні, а також трошки заляпуємо сліди на будинку, де колись була штукатурка. Ну хоча б задля того, щоб воно там не намокало і не обкрошувалось ще більше. Ну, а далі на прикладі цього вікна, який батьки робили без мене, бо його можна зробити одному, бо воно одинарне, ставимо знизу відлив, а потім по бокам ставимо налічник. Тож, частину зробили. Ух! Чуть не впав. Тепер головне телефон не, ви... не випустить. Частину зробили. Відливчик знизу поставили. Зараз ще буде робитися от ці боковиночки, мабуть, такі ж, як ми зробили на другому поверсі. А от що робити зверхом, ми не знаємо. Будемо зараз думати, бо оці... Де мій палець? Оці, коротше, дерев'яшечки заважають всьому. Але вони, вони якраз тримають наше вікно, виходить.
Так, що ми придумали? Зробили отакий налічник, можна назвати. Що це? Як це можна назвати?
Налить.
Налічник, наліпник. І туди зафігували піну. Так, поставили планочку. Бо тут у нас планочка ж була одна западліцо, а одна виступала. Ну, коротше, зробили отакий кріпежик і туди зараз прикріпимо цей налічник. Плюс піна, і буде воно там сидіти як дядько. А оце потім пофарбуємо. Ну і теж буде все красиво. Зараз зробимо, покажу, як воно виглядає з вулиці. Ну що ж, подивимося, що там у нас вийшло, да? Диви, диви. Воно. Так, збільшення в два рази. Верхня планочка, вона чиста планочка, бачите, вона закриває верхню частину віконної рами. І по бокам у нас такі теж, е, та такі ж, як і верхня планочка, планочки. Їх зараз звідси не див-, не видно, але вони мають працювати. А оце от, оце жахіття, що зверху ми обіб'ємо, зачистимо і покрасимо. Ну і буде нічого, мені так здається, зда-, зда-, здається. А бачите, мама вже отут трошки зацементувала, ще це заштукатуриться і пофарбується. І має бути гарненько. Але, мабуть, це вже буде на наступний рік, бо <laughs> ну, штукатурка, якесь оздоблення зовнішнього будинку, це, звісно, таке. Да, і те саме з цією пристроєчкою. Теж вже щось будемо думати на наступний рік. А, і те ж саме з оцією пристроєчкою. Якщо вона не відпаде цього року, будемо щось з нею думати, якось ремонтувати або зносити і ставити нову.
Дивіться, не будучи професіоналами, я вважаю, що в нас дуже круто получились відкоси. Покажи людям. А? А?
Показую. О, дивись, зразу таке світло додалося, да?
Скажи крутенько. І зверху покажи.
Бач? Ну.
Так, ну світло трошки так. Ну, зима ж, що зробити?
Да.
Дивіться.
Так, а що це дирки? А що оце отут наляпано? Що це таке?
Так це ж все правильно, все правильно.
Обоїв нема, дивись, покажи людям. А.
Це ж реставрація будинку. Ти що? Якраз начало покладено для того, щоб тут витягнути стіну, зробити ремонт, і це ж все теж буде робитися. Так що залишайтесь з нами, дивіться, як ми все це будемо робити, будемо намагатися робити це самі, того що в наш час, я вже не раз сказала, є куди дівати кошти, як і вікна, ремонт тут ми будемо робити своїми руками.
Тож, залишайтесь.
Да, є тут що робити.
Є, ой, багато тут є що робити.
Ой, багато.
Да, багато. Тут, тут дуже багато роботи.
Будемо переміщатися з дев'яностих в двохтисячні.
Так, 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 так.
Хоча б. <laughs> Да.
Але я думаю, що круто все, все в нас вийде. Я впевнена в цьому. А коли ти в собі впевнений, стопудово все вийде.
Да.
Вийде.
Да.
Да.
Ну що, в кінці минулого року ми все ж таки зробили так, щоб вікна у нас перестали текти, щоб штукатурка перестала м, розсипатися. Але, як бачите, ну, хоч і забор у нас є, але, як бачите, на прикладі оцієї, оцієї от фігні, е, роботи тут ще просто багатезно. Ще сюди возити всякої всячини. І, звісно, на оцьому чувачку якось возити сюди речі не дуже прикольно. Може, як ви думаєте, може взяти бусика чи ні?
Люди питають, як можна поміняти це на це. Але ж це бусик, ну альо. Так, кс-кс. Все, наївся, ні? А як вам така історія? Поміняв кабана на бусик, а? Грубо кажучи, плюс-мінус одні ті самі грошики. Зате в бусик там воно складу. Та, мало того, що ті самі грошики, давайте покажу. А, кожа, рожа. Позаду, до речі, це теж кожа. Час. Ляпс. Опа. Та. Нав'ю, а? Приємно як. Ну і коли це воно? О, щас покажу, ладно, вже і тут і ззаді. Та. Отак от, два з половиною метри площадочка. Це є мішочки з чим? Та з дровами, понятне діло. Це я везу собі в гаражик на зиму. Коротше, потім покажу. Ляпс. А тут ми вже привезли якраз. Чому ми брали бусик? Щоб привезти всякі досточки. Там досточки. Якийсь ламінатик з дому зняли, тут щось будемо думати. Постелимо. Коротше, отакі діла.
Навіщо випендрюватися з кабаном, якщо можна взяти практичний бусик, правильно ж? Ха, дізельок. Скільки там, я не знаю, один, шість, два, ну, мабуть, тут два літри. Nissan, Nissan, отак от. Кожа, рожа, а магнітолка яка тільки що стоїть. Та, ви що, скажіть? Так, оп, ляп, ну да. Звичайно, за такі грошики є нюанси. Але все працює. Та, красота. Ех, на жаль, по правді кажучи, бусик ми не купили, а просто взяли його, щоб відвести на дачу меблі і деякі потрібні речі. Але такий вид транспорту дуже сподобався, тож якщо хтось продає бусик за невеличкі гроші, пишіть коментарі. Невеличкі — це до п'яти тисяч доларів. По-любому хочете побачити, почути, як двигун працює, правильно? А ну-ка. Ляпс. Ручечка та мішалочка. Так, ну що, поїхали. Часики.
Так, все, выезжай.
Виїжджаю. Ляп. Так. Ляпс. А магнітолка, а? Оп, сенсор, всі діла. Та, що там казати. Перша. І дивимося по дзеркалам. Тютелька. Та ні, там ще два сантиметри. Нормально. І тут капотик маленький, раз, і все, і ми в дамках. От такі пірожки. Оце вам бусик. Бусик вам не кабан. Робить речі. Буде робити речі. Да. Ну все. На жаль, погода не дала нам сьогодні попрацювати. Але перевести. Опа! Другу ходочку прям дала. Такс. Автомобіль закривається. Закрився, закрився, наче. От така краса. От така краса. Попрацювали, привезли. А що ж ми привезли? Тут доски, там доски, тут доски. Короче, <laughs> хо-хо, скільки привезли досок за дві ходки. Прям огінь. Автомобільчик, мати бусик. Якщо у вас є дача, це прям перчатулі. Це прям супер ідея. Ляпс.
Да, що вам сказати? Оце приїхали ми два місяці не були на дачі, приїхали сюди. І я скажу, я вже трошки засумував. Вже знаєте, чого хочеться? Хочеться вже не оцієї зими, тим більше, блін, де сніг? Де сніг? Хто, хто його з'їв оце? Ну і слава Богу, в принципі, я, <laughs> я як мотоцикліст скажу вам, що ладно, хай буде так краще. Але все одно немає ніякої зимової, ніякого зимового настрою. І, знаєте, як в тому мемі, Новий рік прийшов, то в принципі все. Нам сніга вже не треба, вже подавайте весну. І я от саме так зараз і думаю. Подавайте вже ту весну нарешті, щоб ми могли приїжджати на дачу і робити тут все те, що ми напланували на цей рік. А запланували ми дуже багато. Тож, ну, підписуйтесь, якщо ви ще на нас не підписані, і давайте, да, давайте з вами контачити, бути на зв'язку і разом щось думати, як цей будиночок наш привести до <clears throat> казкового зовнішнього виду. Я б сказав так. Да? Джесюшка, згодна? Давай лапу. Понятно, вона згодна тільки гратися. Ну, і ми теж пограємося разом з вами. Тож, підписуйтесь і до зустрічі в наступному відосику. Пока!